Для мене головна мета – поширювати садотерапію як метод відновлення. І саме тому, що я пропустила це через себе, саме тому, що я хочу допомогти нашим ветеранам, адже мій чоловік військовослужбовець. Я знаю, що і в нього, і в його побратимів є контузії. Ментальне здоров'я всіх нас дуже сильно зараз страждає. І це насправді такі непоправні речі, такі травми, але ми маємо навчитися жити з ними. Я думаю, що тут кожен українець з відчуттям своєї травми, тому що насправді немає тепер нетравмованих війною українців, має відчути, чим він може себе наповнювати, якось відроджувати, відновлювати. Один з таких досить доступних, економічних і при цьому найприродніших методів – це і є садотерапія.
Я не могла собі уявити, що значить садотерапія, коли я побачила програму, що це буде. Зустрітися з людиною, яку всі знають, з пані Тетяною, яку знають як ведучу, яка веде цікаві програми, і що для неї релаксація – це, власне, теж робота з землею, з грядками. Я вважаю, що для нас сьогодні це подарунок долі. Це подарунок долі, де ми змогли відпочити, де ми змогли набратися інформації, де ми можемо цей досвід перенести до себе додому, тому що ми ж працюємо з родинами, з дітьми, з військовими, які прийшли уже з фронту. Тобто цей досвід можна і передати їм, і з ними це повторити.
Дуже круто. Я завжди дякую СОС за їхні класні заходи. Вони завжди придумують щось таке особливе. Садотерапія в моєму житті в цьому році і вдома з'явилася перший раз, тому що я перший раз садила цибулю і вона виросла. І сьогодні така чудова нагода послухати, як це робити професійно, як це робити з користю для себе, для своєї душі, для серця.
Наша цільова аудиторія – це менеджери галузеві з кожної з пілотних громад, які займаються соціальними послугами. З одного боку, це професійна спільнота, яка дуже вразлива до професійного вигорання. Тому хотілося створити для них атмосферу перезавантаження і дати цей інструмент як одне з тих, які доступні, які дуже легко впроваджувати в щоденне життя і дуже-дуже екологічні, тому що це, по суті, щодня ми можемо собі таке дозволити. З іншого боку, ми зібрали людей на вулиці, умовно моделюючи парк, який може бути в кожній з цих громад. І що це середовище можна використовувати також для активізації спільноти, активізації мешканців громади, так само їх зібрати в себе вдома і запропонувати їм таку активність. Насправді це і про єднання, про інтеграцію людей, які, наприклад, внутрішньо переміщені, для того, щоб спільно, щоб відчуття об'єднання було. І так само психологічного розвантаження і реабілітації.
Щоденно ми дбаємо про інших людей, про інші родини, які опинились в якихось складних життєвих обставинах. Ми намагаємось допомогти дітям, дорослим, розвантажити їх, задовольнити їхні базові потреби. Сьогодні надзвичайно приємно, тому що дуже рідко турбуються про нас насправді. І сьогодні був день з турботою про себе, про нас. Це такий був релакс-день, коли ми поринули в свої емоції, свої відчуття. Це дуже важливо, особливо в той період, в який ми зараз проживаємо, да, у воєнний. Ми змогли трошки розслабитись, відпочити і від роботи, і від повсякденності такої воєнної. Дуже приємно, що це все відбувалося саме в стінах Києво-Могилянської академії, оскільки це одне з сердець Києва, таких важливих історичних місць становлення нашої країни, нашої столиці.